Вітаю! Всіх вітаю на каналі, на каналі Таро Сонця та Місяця. Мене звати Юля. Всім вам доброго часу доби, мирного неба. Слава Україні, слава нашим захисникам, доброго вам тижня. І сьогодні, звісно, традиційно карта тижня. Подивлюся на цій колоді, вона так добре показує. сімдесят вісім дверей на такі речі побутові. Карту дня, карту тижня, старенька моя колода, це моя друга колода. Погана дуже якість, звісно. Авалон, Лос Карабео, якість дуже погана, я її як могла, так реанімувала. Давно щось на ній нічого не дивилася, тож захотіла подивитися на ній. Прошу вас, напишіть, будь ласка, відгуки, коментарі, як вам зрезонувало минулий тиждень. Я просто хочу визначитися, зрозуміти, чи варто взагалі цю рубрику продовжувати, чи не треба. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам воно відгукується, взагалі, чи подобається вам така рубрика, чи вона потрібна на каналі, чи ні, бо це кожний тиждень я це роблю, відео тільки додається більше, але воно потім вже не має значення, це відео. Воно дійсне тільки тиждень. Звісно, карта тижня, що ще може бути? Дійсна тільки тиждень. От тому я не впевнена, чи потрібно, якщо вам не подобається, якщо ви не хочете такого відео, то я більше робити його і не буду, бо я не впевнена, чи потрібно засоряти канал цими відео, які термін придатності мають. Знаєте, я щось не люблю відео робити, що мають термін придатності. Оце тільки що карта тижня, карта місяця, там то це таке. А такі всі інші відео, як ви бачите, мої розклади, вони не мають терміну придатності, ви собі самі встановляєте. Коли б ви там не відкрили, можливо, навіть через роки, і воно має бути дійсне. А, звісно, це карта тижня, енергія тижня чи місяця, то воно дійсне тільки той місяць, який, на який дивимося. Тому, будь ласка, пишіть, діліться своїми враженнями, своїми, своєю точкою зору на рахунок таких розкладів. Так, карта тижня для вас на цей тиждень наступний з сімнадцятого до двадцятого, ну, двадцять третього включно. Там що у нас неділя, да, двадцять третє, а двадцять четверте вже е, понеділок, то двадцять четверте то вже буде наступний тиждень, а двадцять третє ще включно. З сімнадцятого по двадцять третє липня. Карта тижня для вас.
Не забувайте, що розклад загальний. Завжди любий розклад він загальний, і в тому числі і це карта тижня, і ця тема теж це загальне. Щось може зрезонувати добре. Якщо нічого не зрезонувало, то, то що зробимо? Це загальне. Але все одно я ж повертаюся до свої, свого прохання, ви напишіть, і якщо воно постійно всім не резонує, то, в принципі, його і не буду робити. Так, перший варіант вам карта тижня і другий варіант карта тижня для вас на наступний тиждень. Тут дно зірка, гарна карта. Вибирайте. Перший, другий варіант. Дуже дякую вам усім. Дякую за підписку в першу чергу всім, хто підписався, хто долучається. Дуже дякую. І дякую, звісно, безмежно тим, хто е, бере участь у розвитку каналу, хто е, коментує, хто переглядає, хто лайк ставить, то взагалі ви для мене безцінні підписники. Поки повибирали тут, позасвічую. Пахощі, свічка, свічка тут, звісно, горить, ці пахощі будуть чи не будуть горіти, щось воно. Та ні, ніби кліє. Так, надіюсь, ви вибрали, поки я гралася, да? От поки я світила тут все, палила. Перший варіант, жовте сердечко, вітаю вас. Карта тижня для вас на цей тиждень. Не дуже приємна карта, п'ятірка мечів. Якісь двері у вас закриваються, двері закриті. Щось, знаєте, таке, у вас щось буде таке, що ви будете сумувати за чимось, за чим ви боролися, змагалися, сперечалися, відстоювали, і вам то щось нічого не допомогло. Двері все одно закриті. Ви билися, як риба об лід, але ви вже аж знемоглися, ви вже аж постаріли біля того, у переносному сенсі, ви вже аж постаріли, а все одно ви так ті двері не відчинили.
Не знаю, що там за ситуація, ви собі вже там підкладайте під до себе перший варіант. Ну, ну цей тиждень поки що так. Да, тут, бачите, на цій карті є зелене гілля. Це, ну, так багато, бачите, воно ж туди ніби заростають аж ці двері, але все одно зелень, природа, все одно воно є в чомусь плюс. В тому, що, ну, дивіться, наприклад, якщо ось якась там була така ситуація життєва, що ви не домоглися того, чого ви добивалися, але для вас через певний період ви зрозумієте, що це так було все-таки треба. Це був якийсь урок. Це зелене гілля вам дає те, що це все одно йде якесь як значення таке, як то кажуть, як це сказати, не можу дібрати слів, зачекайте зараз. Що не все те, що погане для нас погане, так сказати, воно колись проросте зеленою гілкою. Тобто ви колись зрозумієте, що то так було треба, що ви ті двері якісь не могли відчинити. І на дні підказочка гарна карта, що не втрачайте надії, не втрачайте віри, не втрачайте мрій своїх все одно за якогось е, нюанса, дійсно нюанса, дійсно дрібничка, адже це карта тижня всього-навсього. Це не карта життя, не дай Бог. І не карта навіть року. Це просто карта тижня. І то, що ви цього тижня не доб'єтеся того, чого ви хотіли, е, щось ви не зможете відчинити ті двері, безси... у вас безсилля якесь просто. Стара людина сидить на порозі, в неї безсилля відкрити ті двері, які наглухо закриті. І через це безсилля ви не відкрили, але ви не повинні зневірятися і втрачати надії. Зірка, надії, мрії на краще, на благословення якесь від вищих сил. Це так, як то, що, як я сказала, що для вас це як і то, що буде пізніше, ви зрозумієте, чому ви ці двері не могли відкрити. Так було дано, так було треба. Наоборот, бо по зірці йде благословення звище. Якщо б ви відкрили ті двері, а можливо, ви там і не знайшли б нічого для себе хорошого, розумієте? І тому ці двері вам не дано було відкрити. Довіртеся вищим, просто по дні підказку маєте. Довіртеся вищим, довіртеся провидінню, довіртеся силам, богам, під якими ви ходите. І ви зрозумієте, що вам не обов'язково було і треба цей тиждень відкрити ті двері. Так що, бачите, тут так, карта неприємна вам на цей тиждень, сумна, але дно гарна підказка, і ніколи все одно не треба втрачати надії на краще, на, на добро і на те, що все буде добре. Бачите, не горить, зараза.
Коли ж вони закінчаться, просто їх викинути, чи що ці пахощі, я не знаю, що це мене знайшло, чи я ще нічого гірше на Алі не брала, чим ці пахощі. І деякі прикольно пахнуть, деякі не дуже. А деякі ті коричневі кольори пахнуть прикольно. Ці кольорові так не дуже. Але оце ж воно дуже гаситься, не можу його запалити. Я навіть другу поставила, приготувала, бо це воно швидко згорає, щоб на другий варіант поставити другу. А тут перший закінчую вже говорити, воно ще та не згоріло. Ой, все, вибачайте, перший варіант, відволіклася над тими пахощами. Так що такі у вас справи, що кажу вам, карта вам не весела на цей тиждень. Навіть, бачите, ця бабуся тут замотана у хустку, якесь плаття тепле, довге, що навіть холод якийсь. Ну, п'ятірка мечів, вона і на класиці холодом намальована. Тому тут у вас теж так, що від того щось вам як холодно буде у переносному сенсі, сумно, холодно, неприємно, розчарування якесь, що ви не ви, ви добивалися, добивалися і щось там, можливо, якщо ви нічого ще таке не добивалися до цих пір, то цей тиждень щось буде, ось така ситуація, що ви будете за нього боротися, там два-три дні чи два-три часа, ну я не знаю, це ж відповідно до себе прикладайте. Але ви того, чого ви хочете добитися, здобути, воно не, не буде. Цей тиждень воно не буде. Але не розчаровуйтеся, запам'ятайте, що все одно е, зірки вам, е, як це, супутствують, світять, просто скажу, зірки вам світять, зірки е, вам допомагають побачити шлях у темряві. Адже ніч була б зовсім темна, якби б не було зірок, так? А так зірка, вона осяює, ось. Вона осяює ваш шлях, і не забувайте, що ось, навіть в саму темну ніч зірочки світять все одно. Тому не втрачайте, не втрачайте мрій, надій на краще. Ось такий перший варіант. Давайте навіть закрию цю карту, щоб ви не притягували її до себе, а щоб ви краще притягуєте ось це дно, яке дуже гарно йде для вас порадою. Ось так. Дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий. І знову все одно не світить. Ну і я не можу, зараз я його просто викину.
Не горить, точніше кажу, не світить. Та що ж ти, зараза? Фу. Китайський Китай, як читала відгук за якісь, якусь лампу. <laughs> Читала відгук. Китайський Китай, каже. <laughs> Якийсь українець там написав. Ну, що, каже, скажеш, китайський Китай, такого, каже, лайна я ще не отримував з Китаю, але таке враження, що русняві е, довбанці керували тими Китаєм. <laughs> Робили китайці дурні на всю голову, але таке враження, що ними керували довбані русаки. <laughs> Москалі. <laughs> Таке, така, каже, ця лампа лайно, як уся русня. Ну, ну щось о, цього роду. Я так сміялася, знаєте, з того, з того відгуку. <laughs> Думаю, це капець. <laughs> Навіть там стараються, ну, певне, ви самі вже бачили, якщо хтось щось на Алі бере, почитайте відгуки е, українських, е, відгуки українців. Як українці там стараються написати щось, е, втиснути в той відгук, яке би там, якщо щось погане, там, куп... навіть, по, навіть якщо я читала такі відгуки, що якщо щось і хороше купили, все одно допис іде внизу пару рядочків про те, що Раша на нас напала, Раша е, там така сяка, і терористи, і, ну, типу, в принципі, правильно, щоб весь світ знав, е, що, що робиться в Україні, що, хто з України пише, то... Отак я нагадала, вибачайте, відволіклася, що така оця китайський Китай, такі ці пахощі, як писав той відгук, довбані китайці робили, але ним керували ще, ще, ще більш на всю бошку дурні русаки. <laughs> Так, другий варіант. Синє сердечко, вітаю вас. Другий варіант. Карта дня вам на цей тиждень. Паж кубків. Паж кубків, ви будете в пошуку. Ви будете щось шукати, але так як це кубковий паж, то якісь будете шукати, можливо, перспективи для своєї дитини, хоч тут дядько бородатий, але все-таки значення пажа має значення дітей по-любому. В любій колоді все одно, так якщо це за класикою, ну, хоч це оракульна колода, але тут присутня класика. Можливо, ви якісь перспективи будете шукати для дітей, може там якийсь цей табір, чи що там ще вибирати, чи якісь там, ну, я, немає значення, може там просто кросівки які купити, немає значення, можливо, для дітей щось будете обирати, шукати кращі перспективи в тому чи в іншому. Можливо, будете для себе щось нове, пізнання якесь шукати, але це більш буде стосуватися ваших емоцій, бо це кубковий паж. Тут не матеріальне навряд чи. Тут щось буде більш емоційне, ваша якась, може бути, творчість, будете щось відкривати, щось в пошуку будете, е, якогось свого нового натхнення, може, якогось там, е, якогось там навчання. Ну, може бути, я кажу, як для дітей, так може бути для себе, не має значення. Але ви будете в пошуку кращого, кращих перспектив. Земля тут суха, потріскана, він шукає воду. Це кубковий паж, він шукає воду. Вода в нас емоції. І так і ось все, що пов'язано з емоціями. Більшість, звісно, це будуть якісь емоції позитивні, то ви будете ось в пошуку якихось, може, подій, може, ситуацій, може, там якоїсь творчості своєї, що принесе вам позитивні емоції. Може, відпочинку, куди вам там краще поїхати, ну, де ти в пошуку, чого? І це буде щось для вас нове, бо це паж, це початок. Ви будете в пошуку, може, якоїсь інформації, будете збирати інформацію. Може, ви цей тиждень ще не поїдете на відпочинок, але ви будете збирати інформацію. Там краще, чи там краще, чи туди краще, якісь на нові місця. Тобто все, що стосується чогось нового, пошуку, інформації, навчання, ви будете в пошуку цього. І це е, все, е, це все буде переслідувати м, позитивні якісь ваші емоції. Позитивними емоціями це буде. Тут, тут не матеріальне іде, а тут буде емоційне і щось зв'язано з емоціями, з енергетикою вашою, з, ну, з відчуттями, так скажемо, з різними почуттями, відчуттями, але вони будуть позитивні, бо це кубковий паж. І на дні маємо підказку зірка. <clears throat> Дуже гарна карта, яка в поєднанні з цими, з пошуком по цьому пажові, дає вам гарні перспективи, що ви все-таки знайдете те, чого ви будете шукати. Тільки вам йде як порада, надійтеся на те, що ви знайдете, не втрачайте надії, віри, мрії у своїх, не відмовляйтеся, і ви знайдете те, що ви шукаєте. Можливо, навіть так комусь програється, якщо ви раніше, тобто якщо ви є в цьому пошуку вже давно, то, можливо, ви цей тиждень вже і знайдете те, що ви шукаєте. Для когось програється, що ви тільки будете починати пошук чогось. Для когось програється, що ви вже давно в цьому пошуку, а цього тижня цей пошук завершиться, ви знайдете. Бо по зірці дуже ймовірно, що комусь програється, що не втрачаючи цієї надії, віри, ви знайдете те, що ви шукали. Вас благословляють звищі, зірки вас благословляють, вищі сили, боги ваші, неважливо, кому ви там молитеся, поклоняєтеся, кого ви чи почитаєте, то вас благословляють на те, що ви знайдете те, що ви шукали, якщо ви вже, ну, раніше були в тому пошуку. Тут, тут навіть не суть важливо, чи ви були раніше для якоїсь категорії програється так пошуку, чи ви тільки почнете з завтрашнього дня щось шукати, чи, чи у вівторок. Це не важливо. Але цей тиждень, цей, у вас має бути цей пошук. Або він закінчується, або він почнеться цього тижня. Але головне, підказочка зірочки. Зірочки вам Допомагають знайти то, що ви шукаєте, в темноті вони для вас сяють, вищі, звищі вас благословляють. Тобто вищі сили, знаєте, оте, що ви задумали, те, що ви шукаєте, чи вже до цих пір шукали, чи будете шукати те, що ви там не, не задумали, пошук того, чого ви шукаєте, вам звищі дають якби добро. Оце вам підказка дно, що вам дають добро, ви, ви ну, на вірному шляху, ви шукаєте те, що воно вам буде корисне. Бо якби щось ви шукали, те, що було вам не корисне, на дні була б не така карта, не така підказка, а було б щось друге, що відмовитися краще від того. А так вам дають добро, вас благословляють. І бачите, тут кубковий паж, а зірки, зірка у нас теж, дивіться, скільки води, теж емоції. Ну, щось емоційне у вас буде дуже приємне, емоції вам принесе цей тиждень, це точно. Або воно почнеться лише цей тиждень, або ви лише на шляху до того, що ви щось здобудете, може через місяць, але ви вкладетеся цей тиждень в те, що, можливо, через місяць вам принесе дуже позитивні емоції. Я ж кажу, тут просто по-різному програється для різних людей. Хтось раніше почав шукати цей тиждень, знайде, хтось е, цей тиждень ще ж почне шукати щось, щось таке хороше, позитивне для себе, що пізніше те, що ви вкладетеся в той пошук, в який ви вкладетеся, свою енергію, там, чи сили, чи м, час, чи гроші, ну я не знаю, у кого що. То чи, через місяць ви то здобудете і ви будете радіти, позитивні тут емоції. А хтось, можливо, цей тиждень почне і цей тиждень закінчить навіть. Ви якусь справу почнете цей тиждень шукати щось, от те, що ви там, свою ситуацію, щось ви почнете цей тиждень якийсь пошук, чогось позитивного. І цей тиждень ви ж е, здобудете плоди того свого пошуку. Можливо, якійсь категорії ще й так програтися. Тобто час, що я хочу сказати, що час, е, карта на цей тиждень, але вона така про цей пошук, що вона час не, не можна сказати точний, чи то ви е, цей тиждень здобудете, чи пізніше, чи як там, я ж кажу, різні категорії людей. Хтось, можливо, у пошуку вже до цих пір був два тижні чи два місяці. І цей тиждень ви знайдете. Продовжуватиме, ви продовжуватимете цей пошук, бо тут ще ось показано, що він ще йде з цією паличкою, шукає воду. Ну, по зірці тут велика ймовірність те, що те, чого, що ви мріяли, те, про що ви надіялися, ви вже знайдете, вже здобудете. І може, так як я сказала спочатку, для дітей теж може дуже програтися, що ви щось для дітей будете в перспективі шукати щось краще, ліпше. І, звісно, ви знайдете. Зір, зірки вас благословляють на це. Звищі вам допоможуть у пошуку того, чого ви шукаєте. Хороші карти. Другий варіант взагалі хороший. Сама карта, сигніфікатор, карта тижня хороша, і підказочка под нове взагалі чудова. Ось такий другий варіант. Все, дякую вам за увагу, другий варіант.
Хай всі зірки вас благословлять всіх на, на ваші справи, на хороші справи. Першому варіанту допоможуть, там не дуже гарна карта, допоможуть в тій ситуації важкій, а другому допоможуть знайти те, чого шукає. А в першому допоможуть психологічно не втратити надії, віри і всього хорошого. Ось такі, такі були карти тижня вам на цей тиждень. Ще раз прошу, пишіть, відгукуйтеся, як там, що там у вас зрезонувало, не зрезонувало минулого тижня, щоб я знала взагалі, чи робити цю рубрику далі. Чи подобається вона вам, чи не подобається, чи потрібна вона вам, чи не потрібна. Пишіть, будь ласка, в коментарях. І ще раз дуже дякую. Всім-всім дякую, хто долучився, хто активнічає, хто коментує, хто переглядає, дуже вам дякую. Це на все вам добре. Гарного вам вдалого тижня, позитивних новин, радісних емоцій. На все вам добре. Благословення від нашого роду, слава нашому роду і слава нашим захисникам. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.